Вже традиційний мітинг під стінами Дніпровської мерії. Заклики людей незмінні: якомога більше бюджетних коштів спрямовувати на підтримку армії.
Влада просто вже не має берегів. Тобто давно пора усвідомити, що якщо ми зараз не перенаправимо кошти на фронт, то фронт буде тут, в Дніпрі.
Після того, як депутати ухвалили бюджет на наступний рік, у протестувальників нова хвиля обурення. Одна з вимог людей на пікеті – це відкритий діалог з владою. Скаржаться, контакту з боку посадовців немає, лише відверта лайка зі сторони міського голови.
Називати громаду корисними ідіотами, нецензурною лайкою. Хотіли б побачити зміни у перерозподілу в місцевому бюджеті і, принаймні, вибачення за таку поведінку.
Вперше на мітингу Світлана прийшла разом з подругою. Про пікет дізналась з соціальних мереж. Повністю підтримує ідею учасників акції.
На що нам та бруківка? Ми, ми ходили по чомусь, то й будемо поки ходити. Треба, мені, мені здається, їм там допомогти. Як зараз холодно, я стою, мені холодно. А їм там як?
Усі як один кажуть, допомога військовим – пріоритет, реконструкція парків, спорткомплексів, доріг і укладання бруківки – табу. Марко Ручка, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу.